Сьогодні 7 листопада 2024 року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття – подорож до осіннього лісу. Доброго ранку, мої маленькі дітки, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні я запрошую вас на цікаву подорож до осіннього лісу. Згодні? Так, ну тож вирушаємо. Сідаємо зручненько, дивимось на екран, ми починаємо. Так, дітки, подивіться, будь ласка, яка краса навкруги. Звичайно, осінь – це завжди дуже-дуже красиво, яскраво. Осінь ми завжди називаємо художницею, тому що вона фарбує все навкруги. Ой, дітки, хто це там виглянув з-за дерева? Так, це лісовичок. Добрий день, лісовичок. Так, ти сьогодні хочеш нас запросити на якусь чудову прогулянку? Так, ми згодні, так, дітки? Звичайно, ми згодні. Ми знаємо, дітки, що лісовичок – це господар лісу. І ми сьогодні будемо просити нашого лісовичка, щоб він провів нам незвичайну екскурсію до осіннього лісу. Звісно, восени листя опадає, жовтіє, і земля вкривається опалим листям. Лісовичок пропонує, перш ніж піти на екскурсію до лісу, давайте пригадаємо, дітки, як треба себе поводити в лісі. Ми про це дуже багато говорили. А ще раз давайте скажемо нашому лісовичку, що ви вже знаєте. Звичайно, в лісі не можна шуміти, голосувати, не можна руйнувати мурашників, не можна ламати гілки на деревах, не бігати, не рвати квіти, не робити надписів на деревах, звичайно, не хапати пташиних гніздечок, так, не хапати лісових мешканців і, звичайно, не смітити. Так, що ж, лісовичок почув, які ви розумнички, і ми вирушаємо в подорож. Ой, дітки, ви чуєте?
Хтось плаче. Хто ж це плаче? Зайчик плаче. А чого ж ти, зайчику, плачеш? А зайчик сказав: прийшла осінь, на полях зібрали врожаї, і мені стало важко добувати собі їжу. Дітки, давайте з вами подумаємо, чим ми можемо зайчику допомогти? Звичайно, ми йому допоможемо, але спочатку давайте його з вами опишемо. Так, дивимось на схемку. Зайчик стрибає, має довгі вушка, так, він пухнастий і сірий. Так, він восени ще сірий, а коли прийде зима, звичайно, зайчик змінить свою шубку на білу. Давайте пригадаємо, для чого він це буде робити. Так, звичайно, щоб на снігу його ніхто не помітив. Всі ви знаєте, що в лісі дуже багато хижаків. І зайчик всього лякається. Молодці. Зараз давайте роздивимось овочі і допоможемо нашому зайчику зібрати щось смачненьке. Давайте пригадаємо, що зайчик любить їсти. Що тут є на малюночку? Так, звичайно, капусту йому дамо. Бурячок, якщо зайчик зустріне десь буряк, то він його теж дуже гарно хрумкає. Морквинка, звичайно, зайчик дуже-дуже полюбляє і капусту, і морквинку. Молодці дітки, що взяли і впізнали гостинці для нашого зайчика. Тепер йому буде з чим зимувати. Ну, до побачення, зайчик, ми пішли далі. Знаєте, дітки, що про ліс дуже багато складено прислів'їв. І ось лісовичок нам розказав декілька. Послухайте. Немає ліпшої краси, ніж гаї та ліси. Зрубав одне дерево, посади три. Рослина – землі окраса. З природою живі в дружбі, то буде вона тобі в службі. Ось такі гарні прислів'я нам сьогодні розказав наш лісовичок. Звичайно, дітки, багато лісу не губи, мало лісу бережи, немає лісу – посади. Так. Ой, хтось в нашого лісовичка попав шишкою.
Хто це був? Послухайте, будь ласка, загадку. Хто по дереву стрибає, хто пухнасту шубку має, рве горішки на гіллі та ховає у дуплі. Так, звичайно, це загадка про білочку. Це вона так пустує з лісовичком. <laughs> Ось така вона весела білочка. Так, білочка дуже рада, що ми <clears throat> по дорозі завітали до неї в гості. І давайте з вами пригадаємо, що ж полюбляє їсти білочка. Давайте роздивимось цей малюнок. Що у нас тут намальовано? <clears throat> Кедрові горішки, шишки, комахи, горіхи, бруньки, кора, яйця і гриби. Давайте білочка нам потім скаже, чи так, чи це ні, чи ні. Давайте подумаємо, що їсть білочка. Звичайно, горішки, шишки, горіхи. Іноді вона весною їсть бруньки, ну і гриби. Так, дітки, ось така вона тваринка. Теж робить восени на зиму запаси. Так, дітки? Так, ну, що можна сказати? Давайте білочці теж зробимо щось корисне і подаруємо їй, так, звичайно, горіхи. У кошику горішки – це тобі, білочка, для того, щоб ти гарно перезимувала, щоб ти не відчувала голоду. Будеш їсти горішки і будеш нас згадувати. До побачення! Так, звичайно, дітки, пішли ми далі лісовою стежкою. Які величезні дерева ростуть навкруги, як осінь гарно їх розфарбувала, так, дітки? І тепер вітер подув, і всі листочки загубилися. І зараз ми з вами, дітки, пригадаємо, як виглядають дерева, як виглядають їх плоди. Ви знаєте, так, ми про це нещодавно говорили, що всі дерева, майже всі дерева мають плоди. І давайте з вами декілька дерев пригадаємо. Так, перше дерево – це у нас дуб. Дубів дуже багато в лісі. Виглядає він ось так, а це його тінь. Давайте з вами пригадаємо, як виглядає листочок дуба. Так. І як виглядає плоди дуба, як вони називаються? Жолуді. Так, давайте з вами подумаємо, хто ж полюбляє збирати жолуді?
Так, звичайно, лісовий мешканець, який називають його кабанчик, так, він дуже полюбляє їсти жолуді, так, а також і білочка може їх зібрати теж. Наступне дерево – каштан. Ось так він виглядає. Ну, він такий зелененький, мабуть, ще влітку він був, але він теж має свої плоди. Так виглядає лист каштана, а так виглядають плоди каштану. Так вони і називаються каштанчики. Так? Так, ви всі їх, я впевнена, збирали. Далі дерево клен. Нещодавно ми про нього з вами говорили. Клен. Так, ми і малювали з вами клен. Пригадуєте? Так. Давайте подивимося ще раз, як виглядають листочки клена і його плоди. Такі плоди дуже часто дітки приклеюють на ніс. <laughs> Називають такі плоди носики. Якщо їх розламати навпіл і підкинути догори, то вони потім будуть кружляти, кружляти, кружляти і падати на землю. Я коли була маленька, дуже часто так робила, мені дуже подобалось. Спробуйте і ви, якщо ви на вулиці знайдете такий плід каштана, ой, клена, вибачте, то спробуйте зробити маленький гвинтокрил. Так, наступне дерево, яке ми з вами зустріли на лісовій стежці, це сосна. Так, ось так виглядає її гілочка. Вона листочків не має, її гілочки вкриті такими голками, так, довгими голками. І це плід, це шишечка сосни. І ялинка. Всі ви знаєте цю рослину, дуже полюбляєте. Скоро в нас свято Нового року, і в кожній хаті буде стояти ця лісова красуня. Як же виглядає її гілочка? Так, її гілочка теж не вкрита листочками, вона вкрита маленькими голочками. І ця рослина теж має свій плод. Ось так він виглядає. Шишка ялинки. Так, дітки, далі. Ну що ж, наш лісовичок когось побачив у траві. Хто це? Так, звичайно, це їжачок. Дітки, але подивіться, якийсь він сумний, погано рухається.
Лісовичок сказав, що так і потрібно бути, бо на зиму він готується до зими, і тому він дуже мало рухається, він ховається в листочках, шукає, як би перезимувати. Давайте їжачку теж зробимо приємне і відшукаємо грибочки для їжачка, щоб йому теж було смачненько поїсти і нас згадати. Дивимось на малюнок, вибираємо тільки грибочки. Так, складаємо в лукошко. Так, так, так. Чи всі грибочки ми зібрали? Так, я бачу, що не всі. А чого ми не зібрали ось такі, подивіться, який гарний грибок, червоний, червона шапочка в нього в горошок. Чого ми його не взяли, цей грибочок для їжачка? Правильно, дітки, тому що це отруйний гриб. Як він називається? Мухомор. Його їсти не можна. Це дуже-дуже небезпечно. Молодці, дітки, всі грибочки зібрали. Так, ну що ж, тепер наш лісовичок хоче вам сказати, що ви молодці, знаєте і любите, і бережете природу, допомагаєте всім, хто потребує допомоги. Ви справжні друзі природи. А зараз давайте з вами ще раз, дітки, пригадаємо, яких тварин ми можемо зустріти в лісі. Так, ось дивимось на малюнок. Кожна тваринка має свою тінь. Давайте з'єднаємо тваринку з її тінню. Домовились? Так, починаємо. Зайчик. Правильно. Вовк. Правильно. Ведмідь. Так, і хто в нас залишився? Білочка. Молодці, дітки, правильно. Наступний малюночок. Хто у нас тут? Лисиця, їжачок, вовк і ведмідь. Давайте їх будемо з'єднувати з їхніми тінями. Лисиця. Правильно. Їжачок. Правильно. Вовк. Правильно. І хто в нас залишився? Ведмідь. Молодці, дітки, все правильно ви вгадали.
Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка, в лісі є кущі й квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому, ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду, вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. Дійсно, дітки, дуже чудовий вірш, дуже чудові рядки написали поети вірш про ліс. І сьогодні ми з вами побували в такому чарівному лісі, і нам наш лісовичок дуже багато чого розказав. Вам сподобалась подорож? Так, мені теж, дітки. І сьогодні лісовичок залишив для вас подарунки від мешканців лісу. Вони зроблені із природного матеріалу. Подивіться, будь ласка. Так, совушки зробили свій портрет із опалого листячка. Зайчик зробив себе з шишки. Олені теж зробили себе із шишок. Подивіться, яка краса. Білочка теж зроблена із шишок. А лисичка намалювала свій портрет з маленьких листочків і травички. Подивіться, яка вона гарна. Це подарунок від кого? Від їжачка, звичайно, дітки. Навіть комашки, які ще залишилися восени, які ще не встигли сховатися, зробили ось такий вам подарунок. Роздивіться, дітки, цю красу. І я вас дуже прошу, зробіть теж який подаруночок для своїх рідних, можна для сестричок, для братиків із природного матеріалу. Дуже легко це можна зробити. Зараз дуже багато опадає листочків, є каштани, є жолуді і є багато шишок. Тож працюйте. А я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Я впевнена, що ваші поробки з природного матеріалу теж вийдуть дуже-дуже гарними і цікавими. А сьогодні наша подорож закінчена. Я прощаюсь з вами. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. До побачення!